Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Від Богушкової Слобідки через Чапаївку до Благодатного. Отака метаморфоза.
Не від назви залежить, залежить від людей, які тут проживають, від бажання працювання, від бажання щось змінювати.
Воно тягне за собою зміни, необхідні в документах, статутних документах в першу чергу.
Те, щоб зробити новий бланк, от, нову печатку, і це надзвичайно дрібні кошти порівняно із тим, із тією шкодою фундаментальною.
Замість Катеринополя – Калинопіль, замість Ватутіне – Багачеве. Такі зміни ініціює Інститут національної пам'яті. У межах деколонізації топонімії фахівці профільної комісії подали свої пропозиції до Верховної Ради. У їхньому переліку майже дві сотні сіл, селищ та міст по всій Україні. Про це нам розповів голова цієї комісії Віктор Брехуненко. Проте на місцях далеко не всі підтримують такі зміни. Катеринопіль. Свою малу батьківщину місцеві називають краєм хліба, квітів і добра. Зміну цієї назви не підтримала четверта частина населення, каже селищний голова Володимир Коваленко.
дванадцять назв, ну, відібрали, де люди запропонували і найбільше набрали голосів. А потім уже третій етап пройшло саме голосування.
На голосування, зі слів Володимира Коваленка, потрапили такі назви – Калинопіль, Тікич, Щасливе, Квітодар, Калниболота, Європейське, Тікичанське, Клинівець, Урожайне і Містечко.
тисяча триста вісімдесят сім жителів проголосували за те, щоб залишити Катеринопіль.
Дискусії з цього приводу тут тривають і після того, як всі офіційні процедури вже позаду, говорить місцевий житель Володимир Шаповал.
Якимсь чудом виринає в Києві якийсь інститут якоїсь пам'яті, уписав хтось, якийсь дядя за ціле селище, таке красиве, таке цвітуще.
Воно тягне за собою зміни, необхідні в документах, статутних документах в першу чергу, печатки, штампи, вивіски. Ну, розумієте, це наскільки буде затратно.
Згідно нашої рідної Конституції української, повинна враховуватися думка народу.
Історична назва селища – Калниболото. Перша письмова згадка датована тисяча п'ятсот сорок п'ятим. За двісті п'ятдесят років по тому у складі правобережних українських територій Калниболото відійшло до Російської імперії та отримало нову назву – Катеринопіль, розповідає історик Павло Фартух.
З давніх давен Катеринополі існувала легенда про Катерину Другу, де вона тут була, в честь якої перейменували оцю таку назву Калниболото на Катеринопіль.
І нібито це зв'язано із подорожю Катерини Другої до Криму. Ми, вчителі історії Катеринопільського ліцею номер один, номер два, дослідили подорож Катерини Другої. Так от, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році з Петербурга своїм кортеджем, каретами вони доїхали до Києва. У Києві зробили зупинку, а потім сіли на кораблі і далі по річці Дніпро вони поїхали на південь України. Так от, дивіться, вони приїжджали і робили зупинку в Каневі, ми біля Черкас, Кременчуг і так далі. А ось Катеринопіль. Вона в Катеринополі тут не була.
Тут у центрі Катеринополя збережена автентична назва населеного пункту у річці Калниболотці. За Вікіпедією назва пішла від козака Калниболотка, який був не лише відважним воїном, а й організатором та господарем, і, певно, політиком, щоб заслужити надання поселенню такого права і назви.
Ми, звичайно, пишаємося тим, що Калниболото, воно мало свою таку героїчну козацьку історію. На Запорізькій Січі був Калниболотський курінь. Але на сьогоднішній день ми живемо в Катеринополі і не пов'язуємо цю назву із Катериною Другою, тому що немає ні указів, ні підстав, нічого.
За десяток кілометрів від Катеринополя розташоване ще одне місто – Ватутіно. Воно також у черзі на перейменування. Дорожнього вказівника із назви тут немає, його прибрали ще на початку повномасштабного вторгнення. Нині ж не встановлюють, бо скоро місто носитиме нову назву. Із такою ініціативою у квітні двадцять другого виступив міський голова Олександр Заборовець.
двадцять четверте лютого назавжди відокремило нас від Росії. І все, що пов'язано з російськими іменами, воно повинно бути забуте.
Інших назв Ватутіне немало. Це і є його початкова назва. Її отримало на честь радянського полководця Миколи Ватутіна, війська якого відвоювали Звенигородський район у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, розповідає пан Олександр.
Місто наймолодше в Україні, всього-навсього сімдесят сім років буде в цьому році. І місто було засноване на чистому полі. Єдине, що тут проходила залізнична колія із назвою співзвучною теперішній майбутній назві міста Богачеве.
Зупинилися на цій назві, розказує Олександр Заборовець, пройшовши перепони й супротив населення.
Богачеве? Це як село.
Не подобається.
Да, не подобається.
Ви знаєте, що нехай буде вже те Богачеве. Нехай буде. Коль так пішло, то не будемо ми росіянам потакати. Та й все.
Це зараз нікуди не вмісно. Краще ці гроші витратити на, на Збройні сили, ніж на перейменування міста.
Людям запропонували подати власні варіанти, а потім шляхом голосування визначити переможця, розповідає секретар Ватутінської міськради Алла Чорнобай.
Це всі матеріали, які стосуються нашої проведеної роботи щодо перейменування міста.
Загалом зібрали сімдесят вісім варіантів нових назв для міста, додає Алла Чорнобай. У топ три увійшли Благовісне, Добродар та Європейське.
У вересні місяці було запропоновано сама більша кількість, двісті шість голосів, на саме обрали назву Багачеве.
Рішення на місцях громади мали ухвалити до кінця січня цього року. Ті, хто не вклався до дедлайну, отримають ту назву, яку обере Український інститут національної пам'яті. Пояснює процедуру голова експертної комісії при цій установі Віктор Брехуненко.
І до липня місяця Верховна Рада має ухвалити всі рішення, і в Україні в ідеалі не повинно залишитися російської імперської спадщини топонімів.
Так Віктор Брехуненко відповідає на закиди, що перейменовувати зараз не на часі. Інший закид – гроші, які підуть на перейменування, мають витрачатися на дійсно важливі речі, експерт Інституту національної пам'яті теж пояснює.
Досвід показав, от, що це стосунково надзвичайно мало, пересічну людину це не зачіпає, нікому не треба бігти всі правозасновні документи змінювати і так далі. От, а у місцевій раді знайдуться кошти на переймену, на те, щоб зробити новий бланк, от, нову печатку, і це надзвичайно дрібні кошти.
Щоб переконатися, чи це дійсно так, вирушаємо до іншого села під Черкасами. А це село Благодатне. Благодатним воно стало вісім років тому. До того, із тисяча дев'ятсот двадцять третього воно було Чапаївкою. Таку назву населеному пункту дали більшовики, бо у тисяча дев'ятсот двадцятому році, повертаючись із польського фронту, тут ставали на відпочинок полки Чапаївської дивізії. Комісію з перейменування Чапаївки очолив місцевий житель, історик Григорій Голиш. Топонімію рідного краю досліджував, каже, фундаментально. Свої праці видав друком.
Від Богушкової Слобідки через Чапаївку до Благодатного. Отака метаморфоза у назві.
Односельцям, каже Григорій Голиш, запропонував вісім варіантів назв, але після засідання місцевої топонімічної комісії у переліку їх лишилося п'ять.
Ну от, наприклад, не Богушкова Слобідка, тобто повернути стару назву, бо цей апелятив важкий був у вживанні, Богушкова-Слобідчанська, наприклад, школа, а просто Богушкове. Потім такі тривіальні Придніпровське, Сонцесяйне і так далі. На перше місце таки вийшло Благодатне із великим відривом.
Разом із назвою села почали перейменовувати вулиці. Цей процес триває і досі, розказує сільський староста Дмитро Шевченко.
Була Леніна, стала Визволення також, а була Гайдара, стала Дніпровська. І кожен громадянин може за необхідності прийти і взяти витяг про реєстрацію вже з нової назви вулиці.
І це все робиться швидко.
Те саме, каже Дмитро Шевченко, стосувалося й перейменування села.
Якщо вони хочуть отримати в нас довідку або витяг, це довідка абсолютно є безкоштовна. Вони приходять в приміщення старостату і отримують цю довідку.
Коли Чапаївка стала Благодатним, Дмитро Шевченко ще не був сільським старостою, проте пригадує, чимало місцевих були проти перейменування. Та, каже, зрештою всі звикли.
Чи змінилося щось в, в зв'язку з тим, що змінилася назва? Я вважаю, що не від назви залежить. Залежить від людей, які тут проживають, від бажання працювання, від бажання щось змінювати.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.